Друзі, всім доброго часу доби. Я також, так як і ви, подивився відео, яке вийшло на ТРК "Суспільне". Воно видалось дещо кострубатим, мабуть, за браком часу, або не знаю, за браком чого. Тож я думаю, що мені теж потрібно дати деякі коментарі стосовно цього. Але, чесно скажу, сьогодні ну геть немає часу цим займатися, але анонсую, що ми повернемось до цього питання через пару днів. Всім, хто вважає цю тему не просто цікавою, а потрібною, це стосується патронатних вихователів, я прошу дати свої коментарі, це буде добре, тому що це не моя проблема, це проблема, яка в патронаті вже масштабувалася. І я думаю, що коректно, спокійно, але на основі фактів, на основі того, що ми пережили, треба це питання піднімати. І я думаю, що потрібно, щоб нас почули десь трохи вище, ніж служба у справах дітей. Але до цього ми повернемося, як я сказав, через пару днів. А поки що збирайтеся з думками. Дякую всім.